Ліс поблизу села Пирятин. Вхід громадянам у масив категорично заборонений, адже ця територія просто всіяна різними боєприпасами часів Другої світової війни. Кожного дня ДСНСники Рівненщини обстежують це місце.
Тут в Другу світову війну проводились інтенсивні бойові дії, і залишків боєприпасів дуже багато. Різних видів, причому, так як артилерійські снаряди, мінометні міни попадаються, гранати, але все Друга світова.
За півтора місяця роботи група піротехніків перевірила близько чотирнадцяти гектарів лісового масиву. Залишилося ще тридцять п'ять. За обстеження території взялися після численних заявок місцевих.
Повідомили місцеві, робилось опитування, ну, проводилось. І заявки, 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 а потім вже вирішили повністю його обстежити.
Загалом з початку року на Рівненщині знайшли та знешкодили двісті шістдесят п'ять боєприпасів. Загальна площа обстежень складає майже сімнадцять гектарів.
Отримую сигнал від міношукача, прощупуємо щупачем. Тобто, якщо ми там щось знаходимо, ми потихеньку підкопуємо. Повідомляю керівнику робіт, що виявлено вибухонебезпечний предмет. Далі керівник робіт приймає вже рішення, що далі робимо.
Окрім обстеження земель Рівненщини, піротехніки нашої області відправляються розміновувати території інших областей країни. Фахівці часто нагадують правила поведінки при виявленні небезпечного боєприпасу.
У разі виявлення небезпечного боєприпасу краще відійти на безпечну відстань, зателефонувати сто один або сто дванадцять, по можливості відмаркувати, не чіпати вибухонебезпечні предмети.
За минулий рік піротехніки знайшли та знищили понад тисячу сто вибухонебезпечних предметів у різних областях країни – це Харківська, Херсонська, Миколаївська та Донецька.
Зараз у нас знаходиться один розрахунок в Чернігівській області, два розрахунки в Херсонській області. Ми їздили також і в Харківську область. Так само шукаємо вибухонебезпечні предмети в населених пунктах, на полях, тобто на городах.
За словами глави ем ве ес, станом на квітень цього року двадцять п'ять відсотків території України заміновано. Піротехніки й досі знаходять боєприпаси часів Другої світової, тож на розмінування після закінчення російсько-української війни підуть десятки років. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.